Що ближче до виборів, то гарячіше. На Закарпатті у довіреної особи одного з кандидатів у депутати згоріла хата. Інцидент трапився уночі з 15 на 16 серпня. Батьківська оселя палала у Степана Тегзи на очах.
То горіло так, що вже поки приїхали пожарні, то вже пів хати горіло і перекидалося полум'я в цю сторону. Ну, в той час у хаті ночував, трохи далі ночував мій син. Хвала Богу, встиг вибігти на двір.
Причини загорання досі не встановлені. Замикання в електромережі Степан Тегза вважає малоймовірними.
Воно, знаєте, збіг таких обставин, що людина закономірно починає задумуватися, чого не тоді, чого не тоді, чого не так. От, а раптом тут такий момент і при таких загадкових обставинах.
Натомість відкрито говорить про утиски через свої переконання жителька міста Хуст Марія Палканинець. Свого часу медики діагностували в неї страшну хворобу – системну червону вовчанку. Матері трьох дітей вдалося врятувати життя завдяки благодійній підтримці з фонду Степана Деркача. Тепер жінка намагається віддячитися, розносячи агітаційні газети.
Вертаючися з трьома газетками майже, більше мене й не було. Пристає до мене бусик червоного кольору. Він вийшов з машини і почав мене циргати, почав мої газети рвати і почав казати: якщо будеш по селі заносити, ти будеш мати великі неприємності.
Про те, що ця виборча кампанія на Закарпатті буде особливо запеклою, попереджали більшість крайових аналітиків. Вважають, що на Закарпатті відбувається зміна політичних еліт. Процес природній, але болісний. Саме тому вкрай важливою є позиція правоохоронних органів та пильна увага громадськості не лише на рівні регіону, але й Києва.